По кілька десятків атак за день нашим захисникам доводиться відбивати під Бахмутом. Росіяни намагаються просунутися біля Хромового у бік Часового Яру. Саме ж місто під постійними обстрілами, тож там годі знайти вцілілий будинок. Для росіян захопити Часів Яр – стратегічне завдання, бо він розташований на висоті і з нього відкривається шлях на сусідні великі міста – Костянтинівку, Краматорськ і Слов'янськ. Але титанічними зусиллями сили оборони тримають там фронт. Серед тих, хто відбиває ворожі атаки, бійці поліцейської штурмової бригади «Лють». Звідти репортаж Олега Корнієнка.
Майже повністю зруйновані будинки. По ним летять артилерійські снаряди та ворожі авіабомби. Але бійці не зупиняються. Вони метр за метром просуваються вперед.
Скид, скид, осторожно!
Це кадри з камер GoPro одного з бійців об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють». Разом з побратимами вони зачищають Кліщіївку неподалік Бахмуту. Паралельно цих штурмовиків підрозділу поліції під час звільнення населеного пункту прикривали артилеристи, мінометники та дронщики. Серед них і мінометний розрахунок цих бійців. Кажуть, тоді часу навіть попити води не було.
Тоді ми працювали з вісімдесят другого, і от було особисте наше попадання, тобто стріляли білки в глаз, тупо під ноги кидали.
Найбільше закидали, це ми за дванадцять годин сто, здається, сто тридцять мін вперед. Це дванадцять годин.
І витримував ствол?
Ну, так. Да. В його не було іншого вибору.
За ту роботу бійці отримали міністерські нагороди, хоча про них говорять доволі скромно. двадцятип'ятирічний Шульц взагалі, каже, прийшов на фронт добровільно не за медалями, а боронити країну.
Нарядів більшої доби, то тому може бути. Нема чим хвалитись, просто от робили свою роботу, так я просто такий щасливчик.
А, а ви рідним вже показували, що тоді?
Ну, звичайно.
І яка їхня реакція була, як вони?
Ну, були задоволені, пишались мною, я так думаю, що пишались.
Нині ж ці бійці й далі тримають оборону на Бахмутському напрямку, але біля іншого населеного пункту. Щоправда, й тут роботи їм вистачає.
Постріл!
сто двадцятий міномет майже не замовкає. Ворожа піхота по кілька разів на день намагається йти в атаку, а останні тижні їхня кількість збільшилася у рази.
Загострення, от вчора було весело. І в нашу сторону, і з нашої сторони. Сьогодні погода не сильно льотна, сьогодні більш тихо.
Та ця тиша оманлива, і ворог може вдарити будь-якої миті. День тільки розпочався. Після нічного крижаного дощу бійці перевіряють свій сто двадцятиміліметровий міномет. Команда «Вогонь» може пролунати щосекунди, і зброя має бути в ідеальному стані.
Наша справа гарно насипати, щоб наші хлопці живими і здоровими Вийшли з зони бойових дій.
Нині бригада «Лють» формує нові підрозділи і у свої лави бере не лише поліцейських, але й добровольців. Головне, кажуть, бажання, а військовій справі тут навчать. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.